Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Платимо, платимо, платимо за комуналку, а потім приходить квитанція і борг. Дуже часте явище, прям дуже-дуже часте явище, я б назвав. І люди не знають, що робити. Дуже багато хто платить ще раз, бо прийшов борг, а потім не можуть звести кінці з кінцями. Як з цим боротися, чому ці борги вилазять, що з цією комуналкою взагалі, і яких важливих правил потрібно дотримувати, щоб такого не відбувалося, щоб не переплачувати свої кровні гроші. Давайте я вам все детально розповім. Зараз я всім детальненько: газ, світ, комуналка, оплата, передавання показничків, але перед тим не забуваємо долучатись до каналу Народна Думка. Нас вже 1 мільйон 220 тисяч. Велика аудиторія, величезне місто народних думок. Тож долучайтеся ви, будете в курсі всіх актуальних новин, а головне їх отримати в зрозумілій, доступній формі, а не так, як там написано все в тих буквочках, що там чорт голову може зламати. Тож, розповідаю вам все зрозуміло, доступно. Поїхали розбиратись з комуналочкою. Тож, чому приходять борги за комуналку, навіть якщо ви сплачуєте? Дивіться, першим важливим аспектом є дата сплачення, тобто коли ви заплатили. Що раджу я? Я раджу то робити. Зараз розповім, чому я так раджу, це все обґрунтовано, а не просто так, бо я собі придумав. Платити з 10 по 15 число. Ну, там по 16, можливо, з 9, да, трішки раніше, щоб дати собі більше часу, щоб зловити, якщо хтось на почті, коли та почта відкрита, коли беруть, чому саме в цей час. Якщо ви заплатите після 20-го, то ваша оплата пройде, але вже в наступну квитанцію вона врахована не буде і вам прийде борг. А аж на наступний місяць буде вирівнюватись. Ну вам вже потрібно буде вручну це все регулювати, рівняти, дивитись, віднімати. Якщо ви заплатите до 5-го, то дуже часто таке буває, що ще попередні не враховані показники. Тобто ви заплатили до 5-го, а 10-го вам прийшли вже нова квитанція, наприклад, мені в телефон приходить з новими показниками, той самий Приват24 підтягує, і виходить те, що ви заплатили до 5-го, в 10 числа вам знову якась сума набігла. І те, що ви заплатили до 5-го, воно не враховує. Плюс пам'ятайте завжди про 3 робочих дня, які даються на обробку платежу. Дуже часто так буває, що заплатили навіть 18-19, але платіж не встиг обробитись і обробився після 20-го. І таким чином Получається знову борг. Все заплачено. Все це. З цими боргами потім дуже важко вивести кінці з кінцями. Дуже важко зрозуміти, що в тебе заплачено, що нараховано, за яке ви вже заплатили, що за наступний місяць. Щоб такого не було, я користуюсь таким правилом. Після 10 і до 15. Оцей проміжок часу, коли платиш, все ок. Все ок при умові, що ви подаєте показники лічильників. Тому що якщо не подавати, ну це зараз елементарно розповідаю, далі більш детально про саму комуналку будемо. Тому давайте це швиденько розберемо і тоді будемо більш такі глобальні проблеми, такі як третя платіжка за газ, наприклад. Розбираємося, дуже багато запитань про нього було і ціну на газ. Тож давайте розповім нюанси. От саму платіжку не будемо трогати, ми то вже більш-менш розібрали, а от самі нюанси зараз детально розберемо. Тож, платимо получається, з 28-го вже можна подавати показники за газ, да? Да, за газ, до 3-го і за світло з 1 по 5. І за газ там вже також щось мені приходила, здається, новина, що також по 5 вони продовжили. От цей період прийому показників, тому в цей період по 5 не платимо, бо це період прийому показників. А взагалі не платимо по 10, бо по 5 вони приймаються, по 10 обробляються і потім вже приходить вам результат. Обґрунтовую, чому я так сказав. Далі. Подаємо показники. Якщо не подамо показники, нам порахують по розрахунковим. Дуже часто ці розрахункові відірвані від реальності. Або дуже занижені, або дуже завишені. Коли були різні ціни на світло, то знаємо, любили 3 місяці занижувати, а на четвертий лупанути так, що мама не горюй. Зараз же ж ціни всі однакові, але все рівно показники нараховуються так, як система розрахує, тобто не так, як повинно бути. Тому подаємо показники. Розібрались, їдемо далі. Ціна на газ. Слава Богу, подумали там зверху, да? І ціну на газ до 30 квітня 2026 року залишили незмінною для населення. 7 гривень 96 копійок. Видихаємо, ще рік ціна буде сталою. Але додається третя платіжка за газ. Вірніше, вона не зараз от додається, вона була додана ще в минулому році. Но дуже багатьом її вперше принесуть з травня місяця. Тобто, чому так? Закінчився опалювальний сезон, зараз піде масова перевірка і обладнання будинків, і після того, як це будуть робити, почнуть нести третю платіжку за газ. Суми можуть бути різні. Від 100 гривень, як писали мені в коментарях, дякую тим, хто поділився, до 1200.
От вам і диспропорція. Все залежить від стану, технічного стану мереж. Да, я читав ваші коментарі, де ви радите покрасити, пофарбувати свій лічильник. Дякую величезно за пораду, обов'язково то зроблю. Стане тепліше. Все пофарбуємо, і труби в цьому році є намір пофарбувати, і лічильники. Тому що це все на балансі людей. А от внутрішньобудинкових, там краники, ну все те, до чого не можна лізти, то обслуговують газ мережі. І от за це вони будуть брати гроші. Раніше воно входило в вартість газу, потім це все поділили. Газ, доставка і обслуговування. Все прокрамсали на три частини, і таким чином появилось три платіжки. Вроді би ціна на газ зменшилась, додали доставку. Газ, доставка, люди вже привикли, нате вам ще третю платіжечку за обслуговування. Що в цій третій платіжці, які нюанси? Нюанси з поганого того, що потрібно платити додаткові кошти, з хорошого, що то доволі рідко. Рідко в плані раз на 3 або раз на 5 років, в залежності від того, скільки років вашому будинку, коли був підведений газ. Якщо менше 25 років, то раз на 3 роки, якщо він старший 25 років, ой, навпаки, якщо менше 25, то раз на 5 років, типу ще новеньке все. Якщо він старший 25 років, то раз на 3 роки, тобто частіше. І все залежить від кількості труб. Якщо то тако зайшло в будинок і тако одну квартирку, другу, третю, четверту, і все, то там буде 100 гривень. Якщо то тако по периметру дому тянеться, і там краник, там краник, там якесь з'єднання, там донизу пішло, тому доверху, то може вилізти всі 800. Якщо то доволі старі будинки, і давним-давно ніхто там нічого не міняв, ще старі крани, я ще бачив такі совдеповські, добрячі, такі, як закручуються вентилем, от там може вилізти і всі 1200, тому що їх захочуть поміняти, бо скажуть, що у вас тут все старе, а то ж все ж їхні гроші, представляєте, з кожної хатинки по 1200. Та й в кінці щось та й да набіжить. Тому отака от інформація. Тому третя платіжка за газ – це не щось нове, воно вже працює цілий рік, дуже багато людей вже їх отримали, зокрема восени, коли було перед опалювальним сезоном обслуговування, і поділили вже інформацію, з якої можемо робити висновки про ціни. Тож тим, хто вже пройшов цю процедуру, там на 3 чи на 5 років вони вже спокійні. Весною почнеться більш масово, бо закінчиться опалювальний сезон і все почнуть робити. Ціна на світло. Чому так говорю? Тому що коли я зробив новину про газ, дуже багато людей сказали, та не переживайте, вони світлом доженуть.
Бачимо зараз ситуацію по Європі, да, вся Європа сидить без світла. Мені здається, це десь там зверху за те, що вони не до кінця чесно допомагали нам. Хоча дуже багато країн повідавали своє обладнання, ну, в основному то старе, списане, яке не працювало, да, але тим не менше вони це зробили. Но Європа Європою, а що з нами? Тому що в минулому році ціна на світло підвищилась коли? Правильно, в червні місяці. І цей рік може не стати виключенням, тому що про це дуже багато говорили. Але є ще варіанти, що ціна залишиться сталою. Не буду тут ні лякати, ні радувати, тому що це ще вилами по воді. Но вже чув інформацію, що уряд хоче заморозити в цей рік. Тобто буде йти мова про те, щоб підняти світло, збільшити ціну, а тоді уряд скаже такий: ні-ні-ні-ні-ні, давайте залишимо для людей. Попахує виборами. Ну, вибори – це, звичайно, хорошо. Не в плані того хорошо, що це хороша процедура, чи там то когось виберуть супертолкового, я в це вже, чесно кажучи, не вірю. В плані того, що якщо вибори, то це буде означати, що закінчення війни, а це сама приємна новина, яку б я хотів почути наразі. По-друге, якщо вибори – це можливі якісь зміни, надію, що на краще. А по-третє, під вибори дуже багато чого роздають і підвищують. Можуть ту саму пенсійну реформу під вибори зробити, можуть додати пенсіонерам грошей, можуть заморозити ціни на світло, такий жест доброї волі, можуть давати людям якісь матеріальні допомоги, ще якусь тисячу виписати для того, щоб провірити ці електронні гроші, про які я розповідав раніше. Ну, тобто дуже багато чого трапляється саме під вибори в плані того, що кожен хоче привернути людську увагу і показати, який він хороший. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю. Все вирішується, як бачимо, дуже швидко міняється, тому слідкуйте за новинами. Будемо розбиратись разом. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.